Сьогодні хочу запропонувати вам ще один рецепт смачного салата. В оригіналі, коли цей рецепт потрапив до мене, в ньому не було пекінської капусти. Нам знадобляться пекінка, помідори свіжі, крабові палички, сир і часник і майонез. Ще раз кажу, ізначально в рецепті були помідори, крабові і сир. Ну, по-перше, його виходить дуже мало. А по-друге, ну, як на мене, пекінська капуста робить його більш легким, більш, більш таким, знаєте, от дійсно салатом. Бо якщо використовувати тільки крабові палички, сир і помідори, він більш такий насичений, важкий, я би сказала. Ну, перше, що розпочинаємо, це нарізаємо пекінську капусту. Ось так тонесенько нарізаю капусточку і відправляю її в салатник. Тепер, як раджу я. На цьому етапі я раджу посолити трішки капусточку, видавити сюди обов'язково через прес часничок. Кількість ви можете регулювати під себе. Нема ніяких пропорцій по інгредієнтах. Хочете, додавайте більше сиру, хочете, додавайте менше. Хочете, дайте трошки помідорів, хочете, дайте більше. Але те саме стосується і часнику, але він тут обов'язковий. Тобто кількість ви під себе регулюєте, але як складова обов'язково повинен бути. Посолили, часничку видавили і майонезик. І оце перемішати потрібно. Для чого? Зараз скажу. Щоб потім, коли ви будете вже змішувати з усіма інгредієнтами, а саме з помідорами, з сиром, щоб у вас не вийшла каша-малаша, щоб ви не потовкли помідори, сир, поки ви мішаєте капусту. Тому раджу капусту помастити спочатку.
І ще один нюанс. Якщо ви робите салат і будете вживати його зараз відразу, то ви продовжуєте робити так, як покажу зараз я. Якщо ж раптом вам салат потрібен для приходу друзів, гостів і так далі, і ви не хочете перед самим приходом кришити салати, що ви можете зробити? Ви можете ось так підготувати капусту, салатник затягти стрейч-плівкою і прибрати в холодильник. Таким чином, основа ця у вас уже буде, по-перше, готова, по-друге, вона буде промариновуватись, капусті стане тільки краще. Окремо по піалочкам ви можете підготувати крабові палички, сирок потерти і помідори. Далі все покажу. А потім, потім, перед тим, як сідати за стіл, або перед тим, коли ваші гості на порозі, ви просто з трьох піалочок поєднали в салатнику сюди, перемішали, і у вас буде готовий салат. Йдемо далі. Крабові палички. Я беру їх десять штучок. У мене середня була капустинка і десять штучок, це двісті п'ятдесят грамів. Нарізаємо так, як вам зручно і як вам хочеться. Я подрібнюю ось таким кубиком. І також відправляю в салатник. Сир натираємо на дрібну тертушку. Тут краще за все сир використовувати або більш твердий, або меншої жирності, тобто, щоб він був сухіший, не маслянистий. Ну і останнім у нас ідуть помідорки. Але обов'язково необхідно видалити з помідорів всю м'якоть, щоб отой сік, водичка ота не текла. Ось так, не дивлячись на те, що у мене помідори рожеві, але все рівно всю м'якоть я повиймала. І тепер нарізаю кубиком. Кубики помідорні відправляються в основний салатник. Все. Тепер залишилося перемішати. Ну ось і все. Наш салатик готовий. Тепер можна насипати його на тарілочку.
І смакувати. Готуйте і смачного вам, а пропорції, ще раз повторюсь, кожен підбирає під себе. Полюбляєте більше крабових паличок, дайте більше. Полюбляєте більше помідор, дайте більше. Те саме стосується і часнику, і майонезу. Можна додати ще зеленюшку. Готуйте, смачного вам!